Доброго дня! Мене часто запитують, як підняти імунітет або які є ліки для підняття імунітету. Хочу сказати коротко, імунітет підняти практично неможливо. І, відповідно, наш організм сам вирівнює свою роботу і стабілізує роботу нашої імунної системи. Тобто, якщо організм працює правильно, у вас правильний і добрий імунітет. Якщо організм працює неправильно, тут причин є багато, відповідно, імунна система буде працювати неправильно. Ліків для підняття імунітету, які би продавалися легко в аптеках, практично не існує. Є складні препарати, які використовуються для пацієнтів, у яких є серйозні проблеми, переважно генетичні, і ці ліки коштують дуже дорого і переважно просто так в аптеці без рецепту ви їх не купите. Все інше, в принципі, це є ліки, які можуть стимулювати вашу роботу вашої імунної системи, але, знову ж таки, якщо у вас є аутоімунні захворювання, тобто коли організм атакує сам себе, або, наприклад, якась бактерійна інфекція, так, то ви можете створити собі ще більшу проблему, прийнявши такі ліки. Тому, будь ласка, знову ж таки, завжди треба думати з позиції, як працює організм, зробити чекап, перевірку. Якщо є збої, відповідно, або відхилення від роботи, лікар призначить вам лікування для того, щоб ці збої усунути. Коли причини цих збоїв в роботі організму будуть усунені, імунна система повернеться до нормальної роботи. І вам не потрібно приймати жодних складних препаратів для підняття імунітету. Крім того, я ще раз наголошую, дуже багато захворювань, якщо ви будете приймати імуностимулятори, так, це може сприяти появі онкології, знову ж таки, посиленню аутоімунних захворювань і створити вам ще більшу проблему. Тому треба дуже обережно до цього ставитися. І тому, якщо ви дивитесь рекламу ліків, які піднімають імунітет, перестаньте її дивитися, тобто більше займіться своїм здоров'ям, верніться до нормального харчування, тобто здорової їжі, киньте всі погані звички, займіться трішки хоча б гімнастикою або спортом, більше дихайте, гуляйте і, само собою, старайтеся справлятися з стресом, тому що так само постійний стрес, відповідно, може знижувати опірність вашого організму. І не знущайтесь над своїм організмом в плані якихось незрозумілих методик, які мали би зробити чудо з вашим імунітетом. Я не прихильник загартовування в плані моржування, тобто, ще раз кажу, я рекомендую, якщо ви ходите в сауну, без проблем можете скакати в холодну воду, а в інакшому варіанті ті скакання в холодну воду або контрастні душі – це дуже небезпечна річ і має так само дуже багато побічних дій. Зокрема, цистити в жінок, простатит в чоловіків, проблеми з суглобами, підняття тиску, збільшення сечової кислоти, підняття холестерину, підняття глюкози, так само. Тобто це є такі речі, які можуть бути, наприклад, після моржування.
Що стосовно природних, якихось народних методів, я не є професійний, скажімо, лікар, який займається народними методами. Питайтесь цих лікарів, які цим займаються. Але цей лікар, який займається народною медициною, має теж вас обстежити, зробити аналізи, ультразвук, деколи фіброгастроскопію, колоноскопію перед тим, як призначати якісь фітопрепарати, тому що нема універсальної якоїсь таблетки чи якоїсь травички, щоб вона стабілізувала роботу цілого вашого організму. Тому думайте, думайте позитивно, і все з імунною системою у вас буде нормально, і не витрачайте зайві кошти на ліки, які, ну, просто, скажімо так, допоможуть, до речі, та їх виробникам. Тому, якщо ви хочете допомогти виробникам цих препаратів, які ніби піднімають імунітет, будь ласка, купляйте їх більше, візьміть з запасом. От, виробники зможуть нормально відпочити, поїхати десь або купити собі щось цікаве, от, або почати виробляти більше цих ліків і більше давати реклами про них. Так що гарного дня, думайте.